Сьогодні у випуску. У Кропивницькому вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. тридцять шість років тому завершили будувати саркофаг над зруйнованим енергоблоком. У Кіровоградській області у снігові замети потрапили тридцять машин. Як реанімувати людину, яка отруїлась чадним газом, показали рятувальники. Цьогоріч таких випадків побільшало.
У Кропивницькому вшанували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Біля пам'ятника жертвам Чорнобиля зібрались ліквідатори, рідні загиблих, представники влади, рятувальники та поліцейські. Без промов до підніжжя меморіалу поклали квіти. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року – це день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної станції. Вибух на ньому стався двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року. Для ліквідації наслідків аварії залучали військових, резервістів, пожежників. З першого дня вибуху і наступні п'ять років Леонід Гришков займався відселенням людей з Чорнобильської зони. Тоді працював начальником паспортного столу.
У цілому з Чорнобильським районом, Поліським і місто Прип'ять ми евакуювали сто десять тисяч населення. До вісімдесят восьмого року із дня аварії ми охороняли місто Прип'ять по периметру десятикілометрової зони. Виявляли мародерів, значить, саме дуже, не то що дуже, а масово були крадіжки з квартир. дві тисячі п'ятсот тільки заяв прийнято було про крадіжки.
Каже, його підрозділ підняли по тривозі вночі двадцять шостого квітня для охорони станції під час пожежі. Тоді Леоніду Гришкову було тридцять три роки.
І вогонь, і зарево, воно було видно за тридцять кілометрів, значить, від атомної станції. Це якщо у, у одну годину тридцять п'ять хвилин був взрив, ми вже були десь біля третьої години там, до зарево палало оце все і, і, і скрилось, воно, ну, на декілька кілометрів було таке, як фейерверки, перекрили всі в'їзди, виїзди, і така тра-, трагедія.
В результаті аварії стався викид радіоактивних речовин. Збудований саркофаг мав забезпечити зберігання радіоактивних відходів на аварійному енергоблоці. Від дози і часу впливу радіації на людину залежать наслідки впливу опромінення, пояснює головна санітарна лікарка області.
Під впливом радіації на людський організм проходять зміни у клітинах людського організму. Клітини перестають і втрачають властивість відновлюватися. Найбільше радіація вражає клітини органів кровотворення, кишківника, епітелії кишківника, також шкіру, статеві клітини, також м'язи, хрящі, сполучну тканину, кришталик ока і нервову тканину.
Ігор Філіпенко у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році проходив військову службу в Києві.
двадцять шостого квітня, десь о дванадцятій годині дня, ми вже були в Чорнобилі, вірніше, в Прип'яті.
На виконанні поставлених бойових задач. Я був два, два рази. Перший раз я був до першого травня вісімдесят шостого четвертого року, ну, е, цього вісімдесят шостого року. Але ми отримали дуже велику дозу опромінення, тому нас евакуювали вже, ми не могли там знаходитись. Хлопці получали більше п'ятдесяти-шістдесяти рентген. І другий раз я був десь, о, десь в серпні місяці, ну, був у тридцятикілометровій зоні.
Говорить, в той час хотів допомогти країні, нині має купу хвороб.
Ноги, руки, щитовидна залоза. Ну, якщо місця нема такого, що, що не постраждало, маючи доплату до пенсії, я маю доплату сто вісімдесят гривень. Я от хочу так, щоб люди знали, що нам дають сто гривень, щоб я полікувався раз в год.
На фінансування соціальних виплат ліквідаторам і переселенцям з Чорнобильської зони Кіровоградщина отримала двадцять два мільйони гривень, говорить начальниця відділу департаменту соцзахисту населення Світлана Багаченко.
Це такі допомоги, як компенсація на харчування щомісячна. Першій категорії двісті п'ятдесят одна гривня і другій категорії, а першій категорії п'ятсот дві гривні. Компенсація на оздоровлення один раз на рік у розмірі від дев'яноста до ста двадцяти гривень. Додаткова відпустка, середній розмір якої складає десять-чотирнадцять тисяч гривень. Перша категорія – ті громадяни, які прирівняні до інвалідів війни, сто відсотків комунальних послуг. Друга категорія має п'ятдесят відсотків оплати за комунальні послуги.
Нині на Кіровоградщині проживають десять тисяч чорнобильців, шість тисяч з них – ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній станції. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
У Кіровоградській області у снігові замети потрапили тридцять машин. Через мокрий сніг та мороз вночі на дорогах утворилась ожеледь. Рятувальники допомогли виїхати водіям двадцяти чотирьох вантажівок, п'яти легковиків та одного автобуса.
Всього надано допомогу сорок одній людині. Від Головного управління Де Ес Ен Ес у Кіровоградській області залучалося двадцять шість одиниць техніки та сто п'ятнадцять чоловік особового складу.
З двома військовими попрощались у Кропивницькому. Олександра Колошву мобілізували у березні. Спочатку був у Лисичанську.
Відтоді по всіх гарячих точках вони вивозили двохсотих, трьохсотих. В мирному житті художник, він художник, він малював. Він любив риболовлю, він будівельник, прораб, він, тобто, будував багато Будівель, які зараз там в місті є, він їх починав будувати. Вивчився вже в тридцять вісім років, поступив на дизайнера. І, ну, він любив малювати портрети саме олівцем. І багато в нього є, і замовляли люди, і навіть в армії дуже захотів за-, зробити портрет зі своєю дружиною. Він почав, але, на жаль, на жаль, він не закінчив.
Каже, найстрашніше для нього була втрата побратимів.
То була його сім'я. Він говорив, у мене вже дві сім'ї. Ось тут донька, дружина, а там побратими. Він е, м, записався в тероборону відразу, але, ну, як був ажіотаж, е, сказали, чекайте, чекайте, і потім вже як прийшла йому повістка, він пішов, м, говорив, що дуже тяжко, говорив, що це дуже міняє людей. Е, що те, що він там бачив, е, і це залишило такий слід на його серці, що воно просто не витримало.
сорокатрирічний старший сержант Олександр Колошва був на лікуванні у Кропивницькому. Помер дев'ятого грудня через гостру серцеву недостатність. п'ятдесятишестирічний електрик відділення електрозабезпечення Олександр Кубанський помер сьомого грудня у Херсоні. У нього лишились двоє дітей, троє онуків і дружина.
Чоловік моєї близької подруги, з якою ми пропрацювали більше двадцяти років. А він зв'язківець бувший, проробив все життя в зв'язі. Ну, це зараз розформували наше Укртелеком, то він случайними заробітками займався, ну, де в охрані, в основному в охрані. А як сталося ця біда, пішов на фронт. Добра, щира людина, любив своїх дітей, у його і син, і дочка. Дочка проживає в Москві, не змогла приїхати сьогодні. Така. А син воює під Бахмутом.
Поховали військових на алеї почесних поховань Далекосхідного кладовища. Анна Добрань, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. На Кіровоградщині побільшало людей, які померли від отруєння чадним газом під час пожеж. Це якщо порівнювати нинішній рік з попереднім. Торік було двадцять п'ять людей, цьогоріч на середину грудня двадцять дев'ять. Це дані від заступника начальника обласного управління служби з надзвичайних ситуацій Василя Штогріна.
На дванадцяте грудня на території області на пожежах вже загинуло сорок п'ять осіб. Із них двадцять дев'ять осіб внаслідок отруєння чадним газом. Наразі на території міста та області е, таких випадків щодо виникнення пожеж через використання генераторів або буржуєк, або інших приладів в нас поки що не зареєстровано <clears throat> з якимись трагічними наслідками.
Чадний газ не має ні запаху, ні кольору. Наслідки для людини, яка його вдихає, можуть бути різними. Зокрема, це головний біль, нудота, шум у вухах, кашель, слабкість, втрата свідомості, смерть.
Якщо це дитина, то вона відчуває це швидше. Якщо людина в е, ну, з якимись вадами хвороби, там хворіє на е, запалення легень або серцеві там у неї неполадки в організмі, то вона може, ну, за півгодини вона може вже й знепритомніти, в залежності від того, скільки потрапило, ну, чадного газу в приміщення. Тобто за півгодини, можна за годину. Якщо людина лягає спати, то вона вже може і не прокинутися.
Якщо через отруєння чадним газом у людини зупинилось дихання і серце, її реанімують. Як це робити, на манекені показав інструктор аварійно-рятувального загону Дмитро Тущенко.
Постановка рук, дивіться, перпендикулярно тілу. В ліктях у мене руки прямі. Ми не давимо повністю на грудину, да, на грудну клітину, а ми давимо на оцю кістку і продавлюємо. Глибина натискання п'ять-шість сантиметрів. Ми підтримуємо життєдіяльність організму до приїзду швидкої допомоги, щоб подали адекватну допомогу. І наші, да, в ці перші десять хвилин, поки їде швидка допомога, ми підтримуємо цю людину. Це дуже важливо.
Каже, якщо у людини є кровотеча, спочатку слід її зупинити, а потім реанімувати до приїзду швидкої допомоги. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Здорові були, хлопці. Вітаю вас, красні дівчата. Та це для моєї вбогої хати і справжнє свято, що такі гості. Ну що, сідайте, сідайте, прошу покорно, сідайте. Сідайте.
Це вистава «Циганка Аза» в обласному театрі імені Марка Кропивницького. З другого грудня роботою театру керує В'ячеслав Андрашик. До російського вторгнення він працював головним адміністратором Херсонського театру імені Куліша.
Що кинулося в очі, що в театрі нема проектора. Що є от просто офісний проектор, ну ви розумієте, да, офісний проектор, який, е, ну, на ньому навіть мультфільм дитині стидно показати, бо буде картинка розмита. А приїжджають, ну там, наприклад, да, ж ті ж гастролери, ті ж, і це дуже соромно. Це зараз, в двадцять першому столітті, це перше. Е, по-перше, це економія. Якщо ви один раз купуєте проектор, ви можете е, частину декорацій масованих, дорогущих не виготовляти.
В окупованому Херсоні з родиною прожив понад місяць, ходив на мітинги проти російської агресії.
вісімнадцять років роботи, вісімнадцять років дружби з колективом, вісімнадцять років е, потужньої роботи на фестивалі Мельпомена Таврії, вісімнадцять років, ну там наше все життя. Там в окупованому лівобережжі у нас залишились мами, і моя, і дружини. Моя мама взагалі з першого дня, з двадцять четвертого в окупації, бо вона живе якраз в тому напрямку. Черги за молоком по десять годин – це таке, це ще можна пережити. Але коли Летіли ракети, постійні вибухи. У нас дуже, син одинадцять років, він дуже боявся. У нас е, син вночі вже сам вставав, ховався там за, ну, в такому куточку, де більш-менш було безпечно, і він там стоячки спав.
З Херсона виїхали дев'ятого квітня.
О п'ятій ми вийшли на вулицю, і так воно бабахкало, що ми стали ще раз задумались, куди ми їдемо. У нас ще був кіт, до речі, якийсь Чорнобаївки. Ми їхали через дев'ять російських блокпостів. Був один момент, коли навіть автомат в голову тикали, тому що в мене сильно затонована машина, і треба було відкривати вікно, щоб він мене бачив. Але ми ще до нього не під'їхали, до цього, хто оглядав машину, і він вже прибіг з автоматом, почав тикати в голову.
Історії співробітників Херсонського театру від початку російського вторгнення до евакуації на підконтрольну Україні територію стали сценарієм для документальної вистави «Лишатися не можна». Її показали у Кропивницькому на початку грудня. Каже, знає, що театр в Херсоні російські солдати грабували.
Вони вкрали, в принципі, все. Оце, що можна було вкрасти, вони крали там одяг, вони крали там, не знаю, я ж кажу, взуття, там якісь краватки, ще щось. Вкрали всі ноутбуки, максимально комп'ютери. Що вони не вкрали з такого дорогоцінного, це проектор. Вони зайшли вже повністю в театр, вони його обдивились, ну орки я маю на увазі. І вони вирішили, що там буде новий російський театр. На жаль, на превеликий жаль, часть, частина колективу пішла на співпрацю. Починаючи з охоронця, який став директором театру, закінчуючи заслуженими народними артистами. Жодної вистави вони так і не випустили. Ну, мабуть, вони не розуміли, що їх трошки використовують. Їх використали в якому плані? Коли агітували за референдуми.
Нині у театрі імені Кропивницького немає головного режисера та хормейстера. В'ячеслав Вандрашек хоче втілити свій досвід з організації міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії» на фестивалі «Вересневі самоцвіти» в Кіровоградській області.
Є у мене плани з приводу Дня закоханих, є чудовий оркестр, є чудові солісти. І я думаю, що є поціновувачі такого мистецтва тут у нас в Кропивницькому. Є плани вже на восьме березня, є на День театру. Поки що кардинально щось змінювати я не маю права, тому що є певний репертуар і є певний процес.
В'ячеслава Вандрашека призначили директором театру на час дії воєнного стану. Після перемоги України він планує лишатись у Кропивницькому. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.